Побили людей, барикадувалися у підвалі, а потім просто вийшли і пішли геть. Усе почалося нібито з нічого. Підвал, через який виник конфлікт між мешканцями будинку на Льва Толстого і його власником, який начебто мав документи на підвальне приміщення. Люди хотіли забрати звідти свої старі речі, аж раптом невідомо звідки з'явилося десятеро озброєних молодиків з атрибутикою правого сектору та у масках. Мешканці будинку кажуть, що невідомих у масках покликав власник підвалу, але той усе заперечував.
Никого я не приводил, меня вызвали сюда как хозяина помещения. Я принес документы и показал, что я хозяин помещения. Все.
Невідомі стали бити мешканців. За словами свідків, постраждали троє людей, один з яких опинився на лікарняному ліжку з травмою голови. Згодом прибула міліція. Озброєні молодики відразу забарикадувалися у підвалі. Згодом на місце події приїхали і представники самооборони Майдану.
Мы будем выяснять эту ситуацию. Больше я вам на данный момент ничего не могу сказать. Вот. Единственное, могу как бы вот заверить вас, что это не, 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 не самооборона была.
Разом з самооборонівцями прийшов і виконувач обов'язків голови адміністрації президента Сергій Пашинський. Про щось поговорив із озброєними молодиками, і ті пішли геть. Міліція жодних спроб затримати їх не робила.
Це був останній інцидент в місті Києві такий. Останній. З цього моменту всі мародери, всі злочинці будуть затримані міліцією.
Один з правоохоронців лише сказав, що факт зафіксовано і будуть проведені слідчі дії.